Вітаю вас, дорогі глядачі. Стосовно ситуації в Польщі. Мені багато хто писав, в тому числі з Польщі, українців мається на увазі біженців, що вони дуже переживають за те, що зараз в Польщі може відбуватися. Оця от їхня мобілізація, посилення законів про те, що поляки відчувають, як пахне смаленим, як пахне керосином, і вони до чогось активно готуються. Я би зараз хотів подивитися, наскільки є взагалі великими ризики того, що на Польщу можуть напасти. Ну, зі сторони Білорусі, розуміється. Чи взагалі це може відбутися, ця ситуація, бо Польща активно до чогось готується. І взагалі я хочу сказати, що вся країна, Польща, і не тільки Польща, взагалі вся Європа, знаходиться на порозі такого, знаєте, грандіозного, вибачте мене за такий блатняцький жаргон, на фоні грандіозного шухера. Тому що маятник війни розкачується сильніше і сильніше. Україна – це був тільки початок. Так що я думаю, що Україною це діло не закінчиться. Взагалі Євросоюз і всі ці так звані занепокоєні держави могли це закінчити ще в 2014 році, коли почалася вся ця фігня з Кримом. Але вони закрили на це очі і подумали, авось прокатить. Ні, не проканало і не прокатало. Так що я думаю, що попереду нас чекають ще дуже цікаві часи. І тим, хто зараз в Польщі знаходиться, українцям, які втекли від війни в Україні і зараз в Польщі себе чухають, я би сказав, що розслаблятися не варто. Розслаблятись не варто, хто розумніший, той тікає далі. Добре, дивимося тут. Карта втішення, янгол спускається з небес. Карта високомірності, провокації. Карта служанки. Дивимося тут. Зевс, карта блискавки, агресія, провокації. Туз бубновий, карта сили та чоловічої енергії. Вісьмірка бубнова, карта якихось витрат, втрат, залякування. Туз мечів, карта агресії, карта боротьби, королева мечів. Мечі, багато мечів. І перевернутий туз пентаклів, карта втрат, якихось глобальних втрат. Я скажу так, певні заворушки та провокації можуть початися. Нехороші. І сутички, якісь стички на кордоні також можуть початися. Так що я думаю, що зараз щось почне в Польщі відбуватись нехороше. Ну, багато хто зараз в коментарі набіжить і почне казати, ну Польща ж в НАТО. Та господи, на що здатне те НАТО? Я вас прошу. НАТО. Там більше балачки, ніж якогось толку з того НАТО. Вибачте, будь ласка, це моя думка. Тому я вважаю, що да, судячи по картах провокації, конкретно, щоб війна почалась, то цього не бачу, але якісь сутички та заворушки зараз найближчі декілька місяців можуть початися досить жорсткі. Тим українцям, які живуть в Польщі, я бажаю успіхів і бажаю берегти себе. Так що, ну, я до цього відношуся філософськи. Знаєте, як то кажуть, від долі не втечеш. Де ти маєш померти, то тебе старуха з косою зустріне, хоч, не знаю, хоч у Ісландії або в Антарктиді. Від долі своєї не втечеш. Ви просто тримайтеся, робіть свою роботу, зберігайте оптимізм та моліться. От що я можу сказати. Бажаю вам всього найкращого. Звертайтеся, якщо треба буде, за допомогою. Всіх благ вам і до нових зустрічей.